Як ніжні, легенькі, блискучі картинки нам казку розкажуть зимові сніжинки, в повітрі кружляють і так загадково ведуть із зимою таємну розмову. Сьогодні я розповім вам казку з дуже цікавою назвою «Незрозуміло хто». Уночі випав сніг. Уранці білченя скакало по заметах, наспівуючи пісеньку і розмахуючи хвостом. Йому було дуже радісно. Траля-ля, траля-ля! Вигукувало білченя, намагаючись підстрибувати якомога вище. І раптом об щось спіткнулося. Ай! Потерло воно забиту лапку. Ой! Почулося із замету. Там хтось був. Вибач, будь ласка, сказало білченя. Я не знав, що там хтось є. А, а ти хто? Виходь, познайомимося. Ні, дякую. Ввічливо відповів хтось із замету. Сподіваюся, ти не дуже забився. Можна прикласти щось холодне. Та тут все навколо холодне, засміялося білченя. Сніг випав. Сніг? Мрійливо протягнув хтось в заметі. Здається, це гарно. Дуже гарно. Білченя навіть підстрибнуло. Нумо, вибирайся. Ні, дякую. Знову зітхнув незнайомець і раптом додав. А ти Ти приходь ще. І білченя стало приходити. Із тим, хто сидів у заметі, виявилося дуже цікаво. Він знав багато веселих історій, смішив білченя, уважно його слухав і втішав, коли було сумно. Малюк був щасливий, що в нього з'явився такий чудовий друг. Невдовзі в мене день народження, сказало одного разу білченя. І мені дуже хочеться відсвяткувати його разом з тобою. Будь ласка, виходь. Той, хто сидів у заметі, зітхнув. Йому дуже хотілося на свято. А ти не будеш дражнитися? Запитав він. Звичайно, ні, скинуло лапки білченя. Замет заворушився. З-під нього видався клубок жовтого листя. Чому ти замотаний у листя? Здивувався малюк. Це я ховався восени. Білченя допомогло другові виплутатися. Під листям виявився шар піску. Це я ховався влітку, зізнався той. А це навесні? Здогадалося білченя, розмотуючи засохлі квіти і траву. Але чому ти весь час ховаєшся? Тому, тому що всі дражняться. Побачать мене і махають лапками. Ось іде незрозуміло хто. Тут білченя нарешті побачило дивну істоту, абсолютно ні на кого не схожу. Сумно бути незрозуміло ким. Шмигнуло воно носом. Чому ж незрозуміло? Обняло його білченя. Дуже, дуже, дуже навіть зрозуміло. Ти мій друг.
І вони разом пішли додому. А дорогою білченя говорило всім, кого вони зустрічали. Це мій чудовий друг. І ніхто не дражнився. Навпаки, усі запрошували їх до себе в гості. Адже це так приємно мати чудового друга. Засніжені доріжки, чарівні візерунки і дивні білі шати зимової чаклунки. Історії казкові всі слухають охоче. Пригоди таємничі для нас вона шепоче.